Зараз переходимо до єдиного соціального внеску. Світлана Василівна Кепіна, прошу вас.
Доброго дня, шановні присутні. Я вам сьогодні розкажу про єдиний соціальний внесок. Перш за все, чим керуємось ми в своїй роботі з єдиним внеском, це підзаконними нормативно-правовими актами. Сім нормативно-правових актів, які саме визначають порядок нарахування, подачу звітності, рух коштів, оскарження штрафних санкцій та вимог та інші документи. Ви зараз їх бачите перед собою на слайді. Оскільки 909 закон про внесення змін до Податкового кодексу набрав чинності з 1 січня 2016 року, відповідно до деяких порядків наказів як Міністерства фінансів, так і ще Міністерства доходів і зборів України, на сьогодні вносяться певні зміни. Тому найближчим часом ці порядки будуть змінені, але на сьогодні ми продовжуємо ще користуватися цими, які заюстовані і які на сьогодні ще є чинними. Забігаючи наперед, хочу сказати, що порядок подання звітності, він теж на сьогодні ще чинний, і звіт по єдиному внеску подається за формою, яка діяла в 2015 році. Про це ми поговоримо далі. Але основні моменти, основні документи, якими ми керуємося в своїй роботі, от вони перед вами. Але я хотіла б наголосити, що саме закон України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, виключно цей закон визначає платників єдиного внеску, порядок нарахування, порядок сплати єдиного внеску. І лише перевірки проводяться на підставі Податкового кодексу. Щоб це було для всіх зрозуміло, бо виникають питання іноді, коли порядок нарахування або ж інші моменти посилаються на Податковий кодекс, то щоб розуміли, що саме законом про збір та облік єдиного внеску визначаються певні моменти, а в частності це порядок нарахування. Далі у нас ідуть платники єдиного внеску. Хто ж такі є платники єдиного внеску? Як я вже сказала, 909 законом було суттєво змінено перелік платників єдиного внеску, з яких виключили найманих працівників. На сьогодні у нас залишились невеликий перелік платників єдиного внеску. Це роботодавці, які наймають, використовують найману працю, незалежно від того, чи це юридичні особи, чи фізичні особи-підприємці, особи, які провадять незалежну професійну діяльність. Якщо вони використовують найману працю, відповідно, вони є платниками єдиного внеску.
Також платниками єдиного внеску за себе є особи, які провадять незалежну професійну діяльність, а також фізичні особи-підприємці, як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування. Одночасно, що стосується платників, я б хотіла звернути особливу увагу, що платниками єдиного внеску у нас є не тільки юридичні особи, підприємства, установи, організації, але і також їх філії, відокремлені підрозділи. І вони теж є платниками єдиного внеску, але за умови, якщо вони мають окремий баланс і ведуть розрахунки з застрахованими особами. І незалежно від того, що іноді фінансування відбувається від центральної установи, то саме отакі філії, які ведуть розрахунки з застрахованими особами, до них у разі порушення будуть застосовуватись штрафні санкції, направлятися вимоги про сплату боргу, і вони є платниками. На цьому я дуже хочу заакцентувати увагу, оскільки часто відбуваються до нас претензії, оскільки головне підприємство не своєчасно фінансує структурний підрозділ, який сам нараховує заробітну плату своїм найманим працівникам та сплачує за них відповідно зі своїх рахунків, але головна установа не своєчасно перерахувала такому підрозділу певні кошти для виплати. Тому штрафні санкції застосовуються саме до таких структурних підрозділів, філій інших відокремлених підрозділів. Саме головною умовою це має бути, що такі установи здійснюють самостійно розрахунки з застрахованими особами.